Сьогодні, друзі, в мене така робота з квітниками своїми. Ось бачите, розчин готовий. Просто не показувала вам, зараз, думаю, покажу. Може, комусь теж знадобиться. Дивіться, що я додавала. Ось такий прилипач. Іде 3-5 грами на 10 літрів води. Поставила оракул желізо, тому що є в мене рослинки, які хлорозять. Я вже раз обробила, зараз вторий раз. 15 грамів на 10 літрів води йде. Оракул йде різний, і він йде теж доза його різна. І ось желізо дається 15 грамів на 10 літрів води. Добавлю вимпіл. Він захищає, ну, не дає рослинкам стресувати. Потім я добавлю ампліго, тому що є поїжені квіточки мої, і бачу, де-не-де знову з'явилася тля. Там і, ну, оброблю ще ампліго добавлю. Він дуже гарний препарат цей. Це оригінал, ось чорна рисочка, це оригінальний. Якщо є в ампулах, то не оригінал, друзі. Ніколи не беріть його, не ведіться на уловки продавців. І ось додаю оце на 15 літрів води. Один ставлю на 10 літрів води. І монофосфат калію. Монофосфат калію ставиться одна чайна ложка на 10 літрів води. По-моєму, так. Ми поставили на машинку, то поставили десертну ложку. І ось цим препаратом зараз я... від захворювань. Ось в мене є Ридоміл Голд, ми купляли, щоб не в пакетиках. Ось такий Ридоміл Голд.
Він йде 0,5 чайної ложечки на 10 літрів води. Ми на машинку поставили чайну ложку. Ридоміл не повредить рослинам, тому що дуже багато бачу і ірисів захворіли, і троянди, пелюстрація. Квадрисом обробили, зараз уже поміняли препарат, Ридомілом Голдом обробимо. Надіюся, що нашим рослинкам це сподобається. І ось я зараз почну обробляти всі рослинки наші. Включаю машинку і вперед. Все. Обробляю все, все. Пішли далі. Нічого не пропускаємо. А краса, яка розквітла. Ай-яй-яй, яка краса. Кожного дня щось розквітає нове і нове. Пішла я кропити далі, обробляти. У мене розквітла юка, дивіться, яка красуня. Перший раз вона розквітла, вже 3 роки росте, але перший раз розквітла тільки красуня. Я сьогодні обробляю, стрижу, вірніше, гвоздичку свою. Ось так. Зачіску її роблю, бачите? Все состригаю, роблю компактні кущики. І ось така краса виходить у мене.
Розквітла в мене ще отака красуня. Вона жовтенька. Камера не передає, передає як білу, але вона жовта. Така гарнюча ось. Бачите, в неї які пуп'янки гарні. І ось красунечки почали квітувати, як ромашечки. Забула, як називається. А троянда, дивіться, яка гарнюча. Дуже-дуже такий темний колір. Гарний. І така ось квітує в мене ромашечка. Піона в мене загинула. Це троянда Олдкорт. І ось в неї вже шкідники є. Почали лілейники квітувати. Поодинокі квіточки тільки. Скоро їх буде багато, будуть гарні кущики. Подивіться, яка красуня в мене розквітла. Красень. Це тайга. Вроді так називається. Але троянди мене в цьому році зовсім не радують. Подивіться, горять. Просто згорають. Квіточки малесенькі, дуже маленькі. Подивіться, ця троянда, вона ніколи не була такою мізерною. А зараз подивіться, що творить. Та це взагалі. Чорна леді, які були квіти в неї здоровецькі. Зараз подивіться, масепенькі, наче спрейки. Це новиночка моя, гарна красунечка розквітла. Квіточка теж маленька, ну не знаю, може, вона буде більша, це перший рік тільки. Оце треба, ходжу, обриваю. Скільки вже не обробляла, горять, не знаю, що з ними, не знаю просто. Що в мене тут жодного року таких троянд не було страшних. Це колір дуже гарний, дуже гарний. Така насичена фіолетова, темно-фіолетова, колір не показує її, але вона дуже гарна. Дуже. Ось так пішли квітувати мої гвоздички, де я привезла їх з Одеси. Гарненькі такі. Ось такий вже розквіт.
Ніфонія вже, бачите, відквітовує. Потрібно зрізати всю. Дуже квіточки маленькі, боже. Знаю, що це. Я показувала вам хризантему, яка вона була гарненька на бутонах. Ось бутони всі згорають, бачите? Це теж все горить. Все. А це навіть не розкривається. Все згорає. У мене рудбекія розквітла від пані Ніли. Дуже гарнюча. Здивували мене в цьому році жоржини. Подивіться, вони вже на бутонах. І що саме головне, вони в мене не горять. Так, тут притінок маленький, невеликий. Але все одно вони в мене не горять. В тому році навіть мініатюрки ці горіли. Згоріла моя магнолія, яку я пересаджувала. Бриніла, бриніла, і все-таки вона згоріла. Волжанка, де я виписувала у флоріум, теж почала горіти, я її знову притінила, не знаю, що з нею буде. І ось красунечка моя гортензія вже в відкритому ґрунті, вона собі квітує. І ось такий княжик, дуже гарний. Мені подобається те, що багато дуже квітів, він квітує набагато більше, ніж клематіси, але отакий колір страшнючий. Такий непривабливий. Був би він білий, або рожевий, там, або червоний, або жовтий. А це щось таке. Оце подарунок від Семсаду. Ні, це не подарунок, це прислали вони. Виписувала 10 і ось прислали оце таке. Жодного не по факту. Квітує монарда. Ось така. Ще цей клематіс такий гарненький квітує ще. Хоча вже він відквітовує. Хоча є ще бутонів багатенько, бачите. Ще буде він квітувати. Я обробила квіти. Покажу вам, чим обробляла. Красунчик такий недорогий сорт, але він мені подобається. Квітує дуже довго, дуже довго. Місяць прямо гарно квітує.
Багато що в садку потрібно переробити, просто не встигаємо. І картоплю викопати, і цей міскантус потрібно сюди прибрати. Він тут уже зайвий. Коли він був менший, він якось вписувався сюди, а зараз він ніяк не вписується сюди. Косточки там мої бринять. І ось почала квітувати перовський. Колір тут не камера його робить таким тусклим, але він такий голубий-голубий, такий гарний колір. Ось у мене багато, ну, крупноквітковий вже облетів. Біленький такий. Це крупноквітковий, руки грязні, полола. Теж красивий. Це Лідії Підопригоріної я виписувала. Все прийшло по факту, то жіночка чесно мені прислала всі сорти, і він так швидко наріс. І магнолія пішла в ріст гарненько. Почала горіти вейгела і ця, потрібно натягувати зверху щось натягнути. І все одно вона підгорає, не любить вона сонечко. А троянди дуже страшні стали, бачите? Дуже страшні. Ну, ось так. За садком потрібно завжди прибирати його, щось підсадити, щось обрізати. Ну, ось цей вже дзвіночок потрібно обрізати весь. А ця ангела ось бутонів понавикидувала. І так, один-два дні і все, і вона побіліла і зробилась неприваблива. Спека. Зато виноград, дивіться, який в цьому році ряснючий. Дякую всім за перегляд. Дякую за вашу підтримку. Дякую нашим хлопчикам і дівчаткам, які нас захищають. Будьте всі здорові!